Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні ми знайомимось із темою «Велика Британія у 19 столітті». У цей час Велика Британія була лідером світової економіки. Її називали майстернею світу. Вона посідала перші місця у промисловому виробництві, зокрема і виробництві вовни. Тут з'являються перші залізниці. Країні належала половина торговельного флоту світу, а фунт стерлінгів мав таку ж вагу, як сьогодні долар. У Великій Британії була проведена перша у світі промислова виставка. Рівних у економіці цій країні не було аж до початку ХХ століття. У 1801 році Велика Британія та Ірландія були об'єднані в єдину державу. Та це не всі британські території. Ця країна була колоніальною імперією. Окрім цього, Велика Британія брала участь у Кримській війні, вела опіумні війни з Китаєм, загарбницькі війни в Ірані, Бірмі, хотіла підпорядкувати собі Афганістан та зазнала невдачі. Колоніальні війни поширювалися і на Африку, а в Індії довелося приборкувати повстання сипаїв. Майже у всіх своїх колоніях уряд Великої Британії витісняв корінне населення з родючих земель у більш посушливі. Це призводило до скорочення чисельності корінних жителів. Звільнені землі займали переселенці з метрополії. Там, де кількість білого населення росла, уряд ішов на поступки. Канаді, Капській області, Наталь, Австралії, Новій Зеландії було надано статус домініонів. Але вони і надалі визнавали верховною владу британського правителя. До речі, у 19 столітті Великою Британією правили представники Ганноверської династії, та серед них виділяється та єдина, правління якої пов'язують із стабільністю та процвітанням – це королева Вікторія. Влада королеви була обмежена двохпалатним парламентом – Палатою лордів і Палатою представників. До середини 19 століття в країні діяли дві партії – Торі та Віги. На основі них склалися консервативна та ліберальна партії. Прем'єр-міністр обирався від правлячої партії. Як правило, вони змінювали одна одну. Зверну вашу увагу на вибори. В країні був високий майновий та віковий ценз. Прості британці починають виступати за надання їм права голосу. Спочатку уряд ішов на поступки неохоче. Були видані так звані акти для затикання рота. Усілякі збори заборонялися, а заколотників могли арештувати та вислати до колоній.
Та згодом політика уряду була більш поступливішою. Було скасовано заборону на створення профспілок, тред-юніонів, а згодом було проведено першу парламентську реформу. Виборче право поширювалося на всіх власників будинків та орендарів. Було ліквідовано 56 гнилих містечок, де виборчі округи припадали на вже не існуючі поселення, власник яких міг сам себе висувати і сам за себе голосувати на виборах. Так як робітники не отримували права брати участь у виборах, в наступні роки вони активно боролися за надання їм права голосу та покращення умов праці. Рух робітників отримав назву чартизм. Чартисти підготували проект виборчої реформи «Народну хартію», влаштовували зібрання, збирали підписи до парламенту. Лише у 1867 році була проведена друга парламентська реформа. Було знищено 46 гнилих містечок. У більш густонаселених районах були утворені нові виборчі округи. Кваліфіковані робітники отримали право голосу. У той же час жінки права голосу на виборах не мали.